Вітаю вас на криптовалютному сайті, який працює з дві тисячі шістнадцятого року. Мене звати Віктор. Це відео не фінансова рекомендація. Всі рішення по криптоінвестуванню приймайте самостійно. Бажаю вам вдалих криптоінвестицій. В цьому відео моя особиста аналітика, тобто що я думаю про зміни курсу біткоїну на тиждень, а сьогодні може і більше. п'яте червня двадцять третій рік, два дні поспіль було зниження, як я і прогнозував. Далі, я гадаю, так само буде зниження. За поясненням йдемо на більш тривалі таймфрейми, почнемо з тижневого. Я виділив цю зону, ну, максимум може піти до цієї лінії зони максимальної активності. На мою думку, курс буде коливатись тут. З невеликими об'ємами торгів, великих рухів не, не бачу я. І спочатку, гадаю, буде зниження, можливо, до початку оцієї зони. І якщо покупці будуть слабіші, то і до цієї зони дійде. Тобто двадцять п'ять, я бачу, може курс прийти цього місяця, а за літо може знизитися до двадцять один, але, гадаю, не нижче. Лінії двадцять п'ять і двадцять один – це оці лінії індикаторів горизонтальних об'ємів. В цих фазах була максимальна активність покупців і продавців. І, на мою думку, літом курс біткоїну повернеться в оцю зону максимальної активності. На продовження зниження вказує і індикатор сі сі ай, напрямок якої йде вниз в зону недокупленості, як і минулого разу, бачите, він йшов, йшов, і зараз він тільки вийшов з зони перекупу і прямує вниз. Тому, за даними цього індикатору, зростання, звісно, може бути, якщо він змінить свій напрямок і піде наверх. А поки що візуально я бачу рух вниз. Тому, гадаю, зниження буде практично все літо в цьому коридорі, тільки на осінь, можливо, буде зміна тренду наверх. На продовження зниження указує ще один індикатор, який показує потужну червону лінію. Це не означає, що буде дуже сильне зниження, але то, що не слід очікувати зростання, ну, на мою думку, це так і є. Так само по індикатору Stochastic, лінії поки що зверху, і логічно, що цей напрямок приведе до зони недокупленості, після чого можлива фаза вже зростання. Що стосується ковзаних ліній І Ем ей, курс почав змінюватися, подивіться на синю лінію, але всі лінії так і не перетнулись і йде напрямок трошки вниз. Тому, за даними цього індикатору, зміну тренду не можна підтвердити. Зміна буде, коли синя перетинає всі лінії і рухається наверх. Поки що ні. Більша флетова ситуація. Гадаю, на тижневому графіку моя думка зрозуміла. Подивимось ближче денний графік. Ну, тут нічого не міняється з минулого разу.
Я цю лінію так і лишаю. Ґрунтуючись на даних тижневого графіку, я також бачу зниження цього тижня. Індикатори стокастика мають напрямок чітко вниз, тому я очікую зниження і рух в зону недокупленості на цю фазу. Технічні індикатори так само, ковзані лінії, Strong Sell, потужна, потужна розпродаж. Осцилятори ще й в нейтралі, а сумарний індикатор вже налаштований на продаж, тобто у відсотковому відношенні тринадцять людей продають біткоін, дев'ять дивляться збоку і тільки чотири купують. Індикатор альткоін біткоін сезону показує, що напрямок ліній вниз, це означає, що гроші виливаються що з альткоїнів, що з біткоїну. Але з біткоїну гроші виходять більш потужно. І можна сказати, що альткоін сезон вже стає більш потужним. Чим більше відстань між лініями, тим сильніше тренд. Поки що він за альткоїнами. Верхній графік домінації біткоїну, нижній ю ес ді ті. Тут все логічно. Домінація біткоїну знижається і, на мою думку, буде продовжуватись цей процес зниження. Пропорційно зростає домінація ю ес ді ті. Тобто все просто. Активи з біткоїну переливаються в ю ес ді ті. Частково, можливо, в альткоїни. Але, на мою думку, зараз інвестори і трейдери фіксують свої прибутки, в кого вони були, і в такій незрозумілій ситуації люди думають зберегти свої активи в ю ес ді ті, в якому, звісно, це набагато стабільніше, ніж в біткоїну. Гадаю, ви розумієте, що цю ситуацію бачимо не тільки ми, а багато аналітиків також. До речі, про аналітиків. У кого є бажання більш глибоко вивчити ситуацію з різних точок зору, подивіться профільний блог наш, прогноз курсу, де були аналітики від української компанії, російського аналітика і аналітика англійської мови. Подивіться, я вам роблю вижимку. Вам не треба слухати, що каже цей хлопець, хоча він дуже грамотний. Ви можете прочитати вижимку його відео українською, вона є на цьому блозі. І так само від аналітика, ну, світового рівня, можна так сказати, ви можете так само почитати текст українською, вижимку з його цього відео. Гадаю, цей блог буде вам корисний. Ну і, звісно, моя аналітика тут також є. Ну а завтра ми, як завжди, у форматі смартфону будемо перевіряти денні графіки зміни курсу біткоін. Гадаю, загальне бачення моє вам зрозуміло. Якщо відео сподобалось, лайкніть, поділіться, підпишіться, пишіть свої думки, всі коментарі відкриті. І на завершення, як завжди, мій головний прогноз. Російську Федерацію буде знищено, Білгородська Народна Республіка вже почала цей процес. Україна розквітне в європейській родині. Не забуваємо донатити на зе ес у. З вами був Віктор. До зустрічі.